Вітаю. Ми локація між ну, біля Вишнівця, фактично, з сторони Тернополя. Оце спуск. Там Вишневець, там Тернопіль. І, можливо, хтось задавався не раз питанням, а може не задавався питанням, коли проїжджали мимо, тут такий пам'ятник стоїть. Вот. То я трошки розкажу про той пам'ятник. Пішли. Значить, що то за пам'ятник, яким-то жертвам фашизму? Значить, на цьому місці були замучені, розстріляні і поховані євреї з Вишнівця під час фашистської окупації. І от за радянських часів тут зробили такий меморіал, можна сказати. Ви, напевне, задаєтеся питанням, чого я прийшов з камінцями. Не відкидатися від місцевих, ні. Я приніс камінці сюди. Читав я таку штуку, що євреї, коли приходять на могилу своїх небіжчиків, вони не несуть ні квіток, ні крашанок, ні бабків, так як в нас несуть, знаєте, ще в нас несуть ці, як їх, свячену вербу. Євреї приносять камінчики, ложать камінчики на могилах, біля пам'ятників. Вот. Ну і от ми теж з Денисом принесли камінчики. І саме по тому, що тих камінчиків більше, крім наших, покажи, Денис, наших два камінчики, більше нема. Я так підозрюю, що євреї коло цього пам'ятника бувають дуже рідко. Пам'ятник в такому стані страшненькому. Давно його ніхто не ремонтував. Навіть більше скажу, дуже схоже, що навіть хтось, покажи, то не хтось, то 100%. Бачите, тут такий символічний колючий дріт. Так от хтось повідламував той колючий дріт, десь комусь треба було на металолом. Бачите, що тут було його багато, осталося тільки видно те, що з грубшої труби зроблене. От така штука. Що хочу сказати. В наших краях подібних місць є доволі багато. Особисто я знаю, і ще колись вам відзніму репортаж обов'язково з місця захоронення і розстрілу кільканадцяти По-моєму, ну, дуже багато, тисячів, тисячів євреїв в Кременці. Така сама ситуація, розстріляні євреї біля села Катеринівка, на сьогоднішній день Кременецького району. В Дубні є навіть кілька місць розстрілу євреїв. Ну, слава Богу, більше ніби я не знаю там про Шумськ. Може, хтось мене дивиться з Шумська. За Шумськ таких подій не знаю. Щось мені здається, що шумських євреїв привозили в Кременецьке гетто. От така ситуація. Не знаю, як то сказати. Як то сказати правильно. Ну, в нас кажуть, хай спочивають з миром. В нас, маю на увазі православних. От така штука. Перебили їх під час окупації фашистської тисячі. І саме чомусь саме тут, причому, напевне, та дорога на Тернопіль і раніше була, чогось саме тут, при дорозі, щоб далеко не ходити. Оце їх тут розстріляли і закопали. Ну, на жаль, ніякої інформаційної доски нема. Я цей репортаж для вас задумав знімати спонтанно, без ніякої підготовки. Якби я там погуглив в інтернеті, щось би там по-любому начитав. Я читав про цей розстріл в книжках, так якби не спеціально книжка саме про це, а так в загальному. Як то кажуть, косвенно зачіпало ту тему. Вот, цього. Я сподівався, що тут буде якась інформаційна табличка, там, в якому році, скільки людей тут розстріляно, але тут ото все, що знайшли, все, що тут пише, то тільки оце жертвам фашизму. І все. Так інтересно, не знаю, чи це було так задумано тими, хто ту каменюку сюди привіз. Але бачите, тріщина, камінь тріс пополам. Можливо, так було задумано. Вибрали спеціально такий камінь для тої справи. А може, це сталося само по собі від природи. От така справа.
Бувайте здорові! Будемо ще вам знімати подібні репортажі, розказувати, щоб люди не забували. І, можливо, я навіть і сам би не знав би, що то за пам'ятник, якби мені колись, коли я ще був маленьким, мама з автобуса, як їхали на Тернопіль, не показала і сказала: ото, ото, то жидів розстрілювали німці. Отаке. Ой, щось не хочеться нічого такого доброго говорити, як я зазвичай закінчую свої відео. Коротше, до нових зустрічей.